Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня. І, як зазвичай, ви вибираєте одну карту інтуїтивно, кому потрібно час, будь ласка, натискайте на паузу. Ось, не спішіть, не торопіться. Ось, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки будуть. Хочу ще щиро подякувати вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ось, і поїхали. <clears throat> Дякую. І так, хто вибрав першу карту? Ви знаєте, у вас тут випадає лицар кубків. Тобто, дивіться, або романтика, або щось таке приємне. Тобто, знаєте, коли так несподівано при... зустрічаєш приємну людину, несподівано е, з кимось домовляєшся випити чаю, наприклад, не заздалегідь, а от саме сьогодні хтось подзвонив, хтось написав, хтось завітав, це і сусідка може бути, це не обов'язково романтичне, але так само романтичні стосунки. Це щось приємне, це щось таке новеньке. Ну, можливо, навіть не зовсім новеньке, але таке легеньке, емоційне, просто спілкування. Ось, якась новина може прибитися хороша. Це і приємна дорога. Ось, дорога романтична, звичайно, може бути. Когось на побачення запросять, а хтось комусь гарно підс... підсміхнеться, <laughs> хотіла сказати, посміхнеться, підморгне. Це я хотіла і підморгне, і посміхнеться разом. Підсміхнеться, якось так. Нове слово видумала. Ось, це може бути дійсно щось приємне, щось хороше, і як новини, так і гості до, до вас можуть завітати. І це, ви знаєте, все рівно лицарі – це несподіванка, по-любому несподіванка. Це не є, коли ви чекаєте цілий місяць. Це дійсно несподіванка, приємна несподіванка. Карта номер два. Що чекає вас сьогодні? Тут вісімка кубків. Ви знаєте, це ем, карта показує, що людина в чомусь розчарувалась. Тобто ви могли в комусь або в чомусь розчаруватися. Ви розумієте, людина, яка не очаровується ніким, тобто попереду була сімка кубків, ви ніким не очарувалися, не дали собі макаронів на вуха накидати чи, чи спагетів. Ось, ем, І е, тому, тому е, дозволили таке зробити, тому людина розчарована. Але в цій карті є плюс. Людина зрозуміла, ага, це не моє, ага, я розчарувалася, я собі не так це уявляла. Я бачила це зовсім інакше. Це може бути, звичайно, і робота. Наприклад, вам пообіцяли, ви так побачили. Знаєте, коли це в мене от така асоціація. Наприклад, ви прийшли оглядати нову квартиру. І якраз був сонячний день, теплий день, співали пташки, і ви очарувалися цією квартирою. А коли прийшли, а почався вже, а коли вже в'їхали, почався дощ, наприклад, так? Або зима, і там мороз, нема отоплення, вже сонечка нема. Отут людина розчарувалася. Тобто ви дали зачаруватися себе якоюсь картинкою. Але ви не опустили руки, піднялися і йдете вперед шукати свого щастя. Оце є плюс в цій карті, що людина, гаразд, буває, я дала себе очарувати сонечком чи ще чимось. Ось, а воно виявилося не так. Карта номер три. Тут у нас випадає Єрофант, тобто верховний жрець, і він нам говорить про якусь правду, яка може сьогодні відкритися, про якусь мудру людину, старця якогось, або стару, стара, ну це може бути як чоловік, так і жінка. Це можуть бути якісь традиції, як релігійні, так і народні якісь, або ваші сімейні. Це, звичайно, і а, вінчання може бути, наприклад. Так? А, а, як у нас ще кажуть, а, як кажуть у нас, слово. От хто знає, що таке слово перед весіллям? От, я пам'ятаю, перший раз, коли одружувала, виходила заміж, у нас було слово. Ось якось так, да, згадки. Тому це, знаєте, така річ, настанови, правила. Сьогодні ви зіштовхнетеся з якимись правилами, з якимись настановами, і цього потрібно слідувати, якихось традицій. Ось, тому, як то кажуть, в руки вам ваші справи. Ось, тому що те, що ви сьогодні вивчите, вам прийдеться потім використовувати, і потім вас запитають. Диявол після диявола потім вже питають. Диявол починає спокушати. От, якщо засвоїти сьогоднішній урок, диявол вас не зможе спокусити. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!